Всім привіт! Сьогодні у нас 22 квітня, і це відео буде про новий проєкт. Про розширення сонячної станції, яке, в принципі, не планувалося. Але є одне але. Ось очки лежить 20 сонячних панелей. От. На жаль, при доставці дві з них нижні розбилися. Вон воно. Не знаю, чи видно на відео. Потріскане скло, да, вон видно. Попереставляли палети звичайною рохвою, але дістає тільки до середини своїми лапами. І, давлячи приблизно от сюди, продавило і палету, і дві панелі. <laughs> Якраз це нижні були. Хоч знизу було дві палети спеціально, ну вони зараз зверху лежать, як груз. От. Але нащо мені сонячні панелі, якщо їх нема куди поставити? Бо на даху місця вже нема, на гаражі місця вже нема. Але отут очки від поля планується паркан. Ми його давно планували. І виявилось, що сонячний паркан коштує не набагато дорожче. А він може і навіть дешевше, по суті, ніж отакий паркан, як у нас з того боку. Бо стовпчики коштують однаково. А наповнення всередину дошки, вони теж абсолютно не дешеві. Панелька коштує 50 євро. Так ще й буде генерувати якусь енергію нам. І от я вже три перших стовпчика поставив з цього боку. На пробу вже розібрався, як їх ставити. Такі гарні антрацитові стовпчики, 1,30 м висотою. Панелька там 1,13 м десь, і знизу буде ще невеличкий зазорчик, який ми плануємо закрити потім захистом від слимаків. Бо з цього поля якраз до нас купа слимаків набігає. Постійно. Вони на цю стіночку без проблем залазять, і потім якраз отудочки в грядки. От. Стовпчики алюмінієві, антрацитові, на спеціальному кріпленні знизу. І, що зручно, якраз отакими спеціальними профілями, в яких можна дуже зручно налаштувати там по висоті, по вильоту там панельки. От. По суті, такий профіль, як для звичайних кріплень панелей. Оця сама частинка. Ось і стовпчики. Ось так вони приїхали. Їх ще треба трошки дороблювати, це я вам покажу. Бо треба ще для кріплення отут засверлити отвори з обох боків і вирізати оцю частинку, буквально там 4 см приблизно, щоб туди можна було вставити Анкерну пластину, чи я не знаю, як її назвати. Кріплення стовпчиків до бетону. Отак воно сюди стає. От зараз впирається от в цю пластиночку, тому її треба вирізати. Оці стовпчики, вони просто напиляні. Вони, певно, дуже доволі довгими штангами виробляються, і потім їх на потрібну довжину напилюють. От. Тож, це ще треба трошечки доробити. Продається як комплект, що прикольно. От, для того, щоб закріпити панелі в горизонтальному положенні, в комплекті йдуть отакі от кутики. Я вже на розбитій панелі спробував зробити, погратися, як воно. І для цього треба сверлити панель, що теоретично могло б якось сказатися на гарантію, але ці панелі не просто аби які, а вони від того самого виробника, хто продає цей паркан. Тому вони кажуть, це наші панелі, це наша гарантія, і, звісно, ми, коли продаємо їх на сонячний паркан, ми дозволяємо їх сверлити отак для встановлення, бо це за нашим мануалом, за нашою інструкцією по встановленню так потрібно. От. І оці кутики, вони всі йдуть в комплекті, і теж зручно вони з такими овальними ушками, щоб можна було теж підналаштувати. Я якраз роблю відстань між стовпчиками з невеличким зазором, там 5-10 мм, щоб можна було потім спокійно поставити панель і рівненько її вирівняти між стовпчиками на оцих кутиках. В комплекті, звісно, була отака от купа цих кріплень. На жаль, прорахувалося, одного не вистачало, його довишлють мені. Мені потрібно 21 стовпчик і 20 панелей. А вони стовпчики вислали 21, а оцих кріплень тільки 20. І от вони мені будуть якраз по гарантії дві нові панелі висилати. Ну, це не по гарантії, це з доставкою проблеми. Вони там з доставщиками будуть самі розбиратися. А мені якраз вже того тижня сказали, що вишлють дві нові панельки. Панельки, до речі, bifacial, то двосторонні. Вони однаково виглядають, ну як майже однаково, що зсередини, що ззовні, і генерують сонечко, генерують енергію від сонечка з обох боків. Це прикольно. Коли буду їх потім робити, ще покажу їх детальніше, ну і вже побачите, коли встановимо. Ну і, звісно, ще купа всяких метізів, болтиків, вон, кришечки, це все в комплекті йде. Це вон кришечки на стовпчики декоративні наверх. Ну, тут їх теж повна сумка. Оці спеціальні болтики для кріплення в ті пази на стовпчиках. Отакі от. Причому їх вставляти можна не обов'язково зверху, а їх можна так вставити і повернути.
Отак от, що дуже зручно. І далі він, якщо затягувати, не прокручується, він якраз фіксується в цьому перпендикулярному положенні, що прикольно. Ну і отакий набор болтиків, шайбочок, гаєчок для кріплення кутиків до самих панелей. Ну і, звісно ж, самі кутики там теж є. Ось очки алюмінієві, якраз теж в антрацит пофарбовані, з овальними отворами, щоб можна було регулювати. Коротше, в принципі, продумано. Єдине, що не продумано, це кріплення оцих анкерних пластин. Їх мені прислали отакими. Це, звісно, прикольно, що вони з нержавійки, але це якась дуже невдала модель, прям жах просто. Це М12 на 120, тобто під М12 різьбу стержень тут, так? І довжиною 120 мм. Але під них я так і не зрозумів, який отвор треба сверлити. Якщо я сверлю отвір на 14, вони туди не забиваються. Виходить, на жаль, якийсь отакий жах. Воно гнеться, в отвір лізти не хоче в 14. Якщо його пхати в 15-й отвір, знайшов сверло на 15 спеціально по бетону, просверлив, тоді вони туди так, трошки проблемно, але забиваються. Тобто так воно і має бути, вони туго мають заходити, не туго, але заходять. Але коли намагаєшся їх затягнути, в них на оцій гільзі немає жодних зачепів. Вона гладка, як не знаю що, дуже гладка. І воно абсолютно не чіпляється за бетон. Воно починає крутитися, коли затягуєш гайку, все цілком. І затягнути неможливо. І потім витягнути його теж майже неможливо. Я довго намучився, щоб витягнути ті пару штук, які намагався поставити. От, тому добре, що в мене були <laughs> такі самі, тільки на 16, що я розсверлив ще отвір до 16 і поставив такі нормальні на 16 на перший стовпчик, там, де я мучився, пробував поставити отакі. Тут от видно, нормальні є зачепи. Коли починаєш затягувати, воно ними чіпляється за бетон, нічого нікуди не крутиться, розпирає ідеально і все тримається. Наступний стовпчик я вже спробував поставити на свої. В мене отакі були теж М12 на 120, тільки в такій самій конструкції, як ті на 16 мм, да, на М16. І от воно так само нормально, тугенько, але забивається. Коли затягуєш, розпирається і все чудово. У мене їх не було потрібної кількості, тому докупив отакі от. В лобі взяв в нашому будівельному супермаркеті. Теж М12 на 120. І ці, як оті 16, прям з дуже гарними оціми зачепами. Буду на них кріпити.
Сьогодні вже 26 квітня, і ось він прогрес. Майже всі стовпчики поставив, за винятком одного, на який не вистачає анкерної цієї пластини на низ. Але вона має сьогодні прийти, тож теоретично довстановлю сьогодні. І от встигли накинути вже три панельки. Мені треба допомога, щоб їх накидувати, бо в одного це незручно, важко, а вдвох дуже зручно. Ну, чекаю, коли буде можливість мого помічника під'їхати, допомогти, тоді й накидаємо. Сьогодні теж має теоретично під'їхати. І так воно виглядає з нашого боку. І так воно виглядає з вулиці. Вже був сильний вітер, стоїть дуже міцно. Зверху кріплення отаким чином зроблено. Я ще детально потім покажу, як я то роблю. А знизу отаким. Я ще й коли підготовлюю, я ставлю оці два кутика нижніх. І на них ось цим ось болтом зразу можна насадити панельку. І вона вже на них опирається, вже стоїть, вже простіше. Ну, тоді тільки підрівняти по рівню, щоб було гарненько. Затягнути всі гаєчки.
І зробити верхнє. Так, зручно, що є два оцих канали. Один і отут другий. І виходить, нижній кутик в цьому дальньому стоїть, а верхній тут. Верхній я так зробив, щоб максимально високо підняти панель, щоб повністю використати висоту оцих стовпчиків, панелей, щоб воно було в рівень гарненько. Ну і, звісно, трошечки більше закривало нашу ділянку і від вітру, і від просто зовнішніх очей воно більш комфортно, коли ти знаходишся на своїй захищеній території, скажімо так. Нам зверху видно все класно через цей парканчик, а ззовні вже якась приватність забезпечується. Ну і от я підготував на всіх стовпчиках отак от ці кутики. Вони ще не остаточно затягнуті. Так, тільки орієнтовно, скажімо так, трошечки, щоб можна було панелі поставити і не попадало, а протягнув вже потім, коли панель буде стояти. Я от зазвичай завжди з цього боку затягую вже майже повністю, так скажемо, і підлаштовую вже з іншого завжди. От. І отак, бачите, аж до кінця вже всі кутики поставив, протягнув. Ну, це пришвидшить процес встановлення панелей потім.
Ну, а так я підготовлюю панелі. Я обрав, яка сторона в мене завжди буде нижньою. Нижньою, я вирішив, буде сторона, де плюсова клема. Ось така от. Це, в принципі, не важливо, хто як обере, але я вирішив, що в мене всі будуть однаково висіти. Мені так буде зручно потім кабель прокладати. От. І на нижній стороні я сверлю отвір наскрізь, нарізаю там різьбу і закручую оцей болт з внутрішньої сторони. Чи видно його там? Воно видно. Он він закручений. І він тут гарно сидить і вже затягнутий в цій різьбі в рамі. Тобто, коли ми будемо затягувати гайку, цей болт не дасть стягнути цей профіль, бо профіль, він же ж це не цільний, це не просто кутик тут. Одна стінка кутика, оце ось на краю, і отут десь ще одна стінка. Посередині повітрячко. Але конкретно в цих місцях тут, певно, поєднувач для цих двох частин стоїть, тому тут товстіший метал. Але все одно я вирішив, що так буде трошки надійніше. І крім того, мені так зручніше. Бо я зараз буду нести, наприклад, з товаришем панельку встановлювати, і вона оцим болтом зразу в підготовлений кутик вже на стовпчиках сяде і нікуди не буде намагатися зістрибнути, зіскочити, бо вже буде цим болтиком зафіксована в пазу. Потім тільки гаєчку закрутив, затягнув і готово. На верхню сторону трошечки інакше, я вам вже показував. Роблю ось такий от кутик в цій площині. Це я вже казав, для того, щоб максимально високо підняти панелі. Щоб більше приватності, скажімо так, зробити, бо цей кутик він доволі високий. І він з'їв би, ну, багатенько так, довелося сантиметрів на 5 би опускати панель. А так ми ті 5 сантиметрів піднімемо вище, і воно буде ще й більш органічно виглядати, бо буде, в принципі, в рівень зі стовпчиками. От, і тут я сверлю отвір у цій планці, так само, як стандартні отвори в ній просверлені, тільки тут ближче до краю, логічно, бо нам же ж до стовпчика прикрутитися треба. І наживлюю оцей болтик зразу з гаєчкою знизу, щоб воно вже було підготовлене до того, щоб на місці прикручувати, бо так буде трошечки <laughs> простіше. Бо одночасно і цей болтик наживлювати, і сюди болтик підготовлювати, ну, займає трошечки часу. А так він вже сюди прикручений і буде набагато простіше на місці і швидше збирати. Зараз так само зроблю дальній бік, і ця панель готова для встановлення. Ну, то лежать, то побиті, відклав їх у бік, дві биті панельки. Вони в мене як захист цих працюють, вони зверху лежать, поки ми ними нічого не робимо.
Ну і ось ще раз, як воно виглядає на паркані. Тобто ось оцим нижнім болтом, коли панельку принесли, зразу в кутик вставили і все, вона вже тут зафіксована від того, щоб зістрибнути вперед чи назад. Так само з іншого боку, зразу можна ще й гаєчку наживити, щоб воно вже тут і вверх нікуди не зіскочило, якщо ми будемо щось підрівнювати, бо треба там по висоті ще виставити. Оцей зазорчик з обох боків стовпчика зробити однаковим. От, ну і потім зверху вставляється оцей болтик, вставляється сюди в паз стовпчика. І тоді можна цей кутик посунути вже гарненько, підтягнути гаєчки з одного, з іншого боку, і тоді вже пройти все, протягнути вже гарним моментом, щоб воно було вже закріплене. І так тут по місцю набагато швидше і легше робити. А з проводкою буду робити верх в один бік, отак в цьому профілі всередині прихований, низ в інший. Зроблю в стовпчиках отвори, вже замовив туди спеціальні гумові ущільнювачі для кабеля. Кабель доведеться, правда, подовжувати. І отак кабель сюди зайшов, піднявся отак в стовпчику вверх, тут місця дуже багато. А з цього боку інший, так само з герметичним кабельним вводом. І отут всередині в стовпчику вони поєдналися. Отут кришечку можна легко зняти. І тут купа місця, якраз щоб воно там гарно, герметично, вода попадати не буде, висіти не буде. Буде і гарненько, і надійно. Ну і от, встановлення панелей завершили сьогодні. Весь паркан вже готовий. Як було підготовлено, то швидко накидали всі панельки. До вечора встигли якраз. Нам дуже подобається, як виглядає. Залишається тепер ще дозамовити решіточку, щоб позакривати оці отвори. От. Зробити проводку, бо панелі ще не підключені електрично, тільки механічно. Прокинути проводку в гараж і підключити до інвертора. Ну і ось вид здалеку з зовнішньої сторони.
Нам більш комфортну атмосферу зробить в нашому саду. Тепер вже навіть через цей, хоч і невисокий, але паркан вже не видно, що коїться в нас на першому поверсі. Ну і живоплот підросте, теж буде ще прикольніше. Він тільки дістає поки що по висоті до рівня цього сонячного паркану, але підросте, буде ще повище, буде щільний, буде взагалі класно. Так вже зовнішній вигляд трошечки потихеньку стає краще і краще. Там і дальній поставили, тепер от вже й ближній готовий. Залишилось ще тільки решіткою закрити живопліт парканом з таким з решітки. І те саме зробити на передній частині. Там вже такий прозорий буде стояти, бо на ньому рослинки. З цього боку живопліт, а з іншого ми там ліани посадимо. На цьому я це відео вже, мабуть, завершу. І електричну частину покажу в наступному. Тож, до зустрічі!